Йдемо до Наді в гості. На вулиці вже сонечко припікає.
Кондиционеры работают. Мимо проходим.
Ну да.
Как возле магазина раньше так тарахтело. Сейчас уже палком думаю.
Да, людей. Це тут у Халіних, да?
Ага.
Може, Віктор твій спати влігся.
Да выспался, слава богу.
<laughs> Ти так уже обіднений. <laughs>
Смотри, все абрикосы у меня будут в огороде.
Угу. Да.
Слякоть.
Угу. Тебе гібіскус розцвів, а в мене ні.
Да, да.
Що значить у тебе? От, от, не знаю.
Полив. Не знаю, что.
Та полів, і в нас полів. Ну, у нас так не розцвів ще. Ще не скоро буде. Я тільки показувала, що буде скоро.
А вот этот гибискус будет розовый.
Не красний такий, да?
Розовый будет.
А, а у нас тоді який? Розовий чи красний? М-м. Трояндочка маленька. Така красива. Це вже одійшла ось. А ось. Ой, ну така ж гарнюсінька.
Висота.
Вітя рішив допомогти
Не столика, а
теж натягнути сітку над помідорами.
ну, отут і сюди до Сашка. Ні, то там, отам, за краєм, за краєм. О, отак, і до Сашка йди. О, отак, і хватить, хватить, на, на Іди, йди, йди.
А я познімаю трішки. Подивлюсь, як у них це виходить. Бачите, тут до дерева прив'язали вірьовочку. Там до угла вон сусідського <laughs> сарая.
Тепер, Вітя, іди ти сюди.
Да подожди, Виталий. Он правильно, а то я нахер это.
Я можу ось сюди сісти чи ні?
Конечно, в середину только на края не садись.
А, коротше, не рискну.
Я ножку слаб.
Я сяду ось столик якийсь тут маленький.
Ну, а там у надежду держи. Чуть-чуть, щоб воно. Ні,
То можу завалитися. О, як гарно.
в угол прив'яжи.
Я в холодочку.
Наверно, ні, наверно, трошки, трошки хай звисатиме, вона не хватить.
Вони, бачите, що з помідорами.
Надежду. А, ні, не надо. Ні.
Вот тут, вот тут потом привяжешь.
Ні, потім прив'яжемо, нам треба просто орієнтуватися, скільки вона буде.
Ще тільки починають красніти, а вони вже попеклися.
Ага.
Деякі вже й почерніли, деякі згоріли. Все.
Так, ладно.
Недармо в магазині, чи де там ще на ринку, я не знаю, чому на, чому на базарі у нас е, овочі.
Та поки ти прив'яжи до неї. Ну, в'яжи до там, в'яжи до здорово, ладно. Сюди хвата тут зав'язати.
Але я думаю, що будуть вже дуже дорогі.
Ти не зав'язуй, прихвати.
Да я понял, я так и делаю.
Коли в цьому році взимку я весь час купляла помідори, чері, оці коктейльні, то вони були і сто двадцять, і сто п'ятдесят.
Ну не за метр. Від сюди вона так буде за метр від забору. Ну як за ти
Тобто ціни отак от коливалися.
так навісити, правда?
Конечно, будет.
І сто десять, і сто були кілограм. Але ж це взимку. Але ж це взимку.
Не прихватує.
А зараз.
А як ти в'яжеш? Що ти держав, я тут помочь буде?
Ой.
На палке надета колба, обрезанной колбой. Так раз, раз.
Угу.
Ну, ты же попроси моего Витю, он тебе нарвет.
Та мені там десять штучок.
Сле-, а со стремянки можно нарвать.
десять штучок і хватить. А я он до ялинки. Як оця ялинка? Или що це?
Да, это я покупала на Озерке.
Я хотів, я буду прив'язувати, як я положу.
Ота крайня, да?
Крайняя. Две штуки купила, одна только прижилась.
О, яка цікава. Вона на... не похожа, не схожа на ялинку.
Не-не-не, это какая-то, она, видишь, она колю-, декоративная, колючая такая.
Та вона не колюча, вона м'ягенька.
Это молодая, подожди, а старая она сильно колется, сильно.
Да?
Я ее в сумке везла, мне так колко было.
Ну, бачите, яка цікава ялинка.
Так я же везла.
Треба подивитися, що це за ялиночка така.
Это мала, она вот это отпустила молодые. Она в прошлом году приживалась, а это только прижилась, да, слава богу.
Ну, хорошо прижилася, бачиш?
Я это...
І оці ялівці такі гарні.
Надо порезать надо. Подержи ему, чтобы он завязал.
Надя, подруг, подругу не говори ничего.
Що він, він через угол натягнув, і що, що йому тут держати?
Ой, сколько я тут чая пила, выпила, живот так.
Сейчас, он прораба спроси. А ну ти як тянеш, воно тянеться ще трохи, ні?
Хватит, хватит, Витя.
Ну хватить, пока.
Хватит, Витюня.
Пока. Де зараз сонце, скільки время? Скільки время?
Десять.
Десять годин?
Да больше, наверное.
Мені кажеться, що вже тобі казала, йшли, казала обід.
Обед.
<laughs> Ай, бачиш, ра, пол, пол шостого, п'ять тридцять
Кофе пить, а.
Одиннадцатый час.
я вже встала.
О, Витя, хватит. Угу.
Ну ось.
Ничего, Витя.
І сіткою натягнули хлопці наші.
Ничего. Отлично, да?
Отлично.
Та треба буде сонечко виясниться, подивитися від сюди. Ну должно, да, тут должно хватити на перець і на це.
А перец не боится. Перец.
Ну, все. Тепер ждіть врожай.
Я не знаю, тут,
И туда к абрикосе.
тут абрикоси не порвеш її.
Ага.
Порву. А и почему порву? Я это самое.
Узлом.
Как же узлом. Натягиваю.
Натяжку здорову не роби, щоб вона так.
Витя, а я бы вот так оставляла. До калитки.
О, Вітя, Вітя мені скільки яблучок нарвав. Я попросила, щоб він мені штук п'ять, ну десять.
Так, да, солнышко. Пожалуйста.
Оце він нарвав.
Пожалуйста.
Резину.
Дякую. От це да, я буду їсти. Бо я сьогодні так дивилася в А Т Б на яблука.
А яблочки возьми.
М?
Да ну я уже.
Зараз піду полью ще свою трояндочку, її треба і вранці, і ввечері поливати. Ось. Бачите, за цілий день. Оце вранці полила. І до вечора оце така вона стає. Дивіться, скільки квіточок у неї повідквітали. Це новенька розцвіла. І тут ось скільки, бачите, зараз пообриваю, завтра будуть оці розцвітати. А ця кудись завернулася, незрозуміла. Така цікава трояндочка. Ой, а тут їх скільки ось подквітало. Як жаль, що квітне тільки один день. Один день. Уявляєте, якби оце всі-всі розцвітали. Зараз добавлю. Бо до ранку вона пропаде. Чи до вечора. Отак от. Два літра влила і хватить. Ставочок знову водички налили. Чомусь так тихо стало. Тихо-тихо, як перед бурею. <laughs> Ось підійшла до цих помідорчиків. Це, я не знаю, ну казали, що це типу як, як ото чорний принц, чи як то так от, ну, чорні помідори. Вітя не хотів їх брати, сказав, чорні некрасиві. Але Рая втулила нам. Вони тут іще не видно. Тут е, через камеру передає просто. Ну, червоні та й все. А тут вони прямо такі коричневі вже. І ось видно тут, тут, бачите, оце ось такі чорненькі.
Сорт. Я знаю тільки одні чорний принц. Не знаю, який це, як правильно називається, але вони чорні. Правда, погода міняється. Іра з Чернівців каже, що у них там дощик іде, так може від них і до нас дійде. <laughs> Хотілося б дощику. Я б теж погуляла з зонтиком під дощем. Бачите, як сохне вже все. Як наче кінець літа. А ще ж цілий місяць. Ну що це таке? Навіть середина ще, так сказати, не закінчилася, а воно вже все сохне. Все. Хочу показати, що такі хмарки. Де вони взялися, не зрозуміло. Сонце, сонце, пекло, пекло, душно, задуха така. І оце отак. Надіюсь, що піде, може, дощик. А може, як завжди, підніметься вітер, порозганяє, на тому все і закінчиться. Ой, десь щось так пахне, не можу зрозуміти. Щас буду нюхати. М-м-м. Ой, запахло. Прошлий раз я нюхала, вона не пахла. Оце така пахуча, як запах матіоли. Отакий от запах. Це пастельгрін. Ох і пахуча. Ой, скажу Віктору. Він все время нюхає, каже, коли вона запахне. Оце от вже оці коробочки, оці от шарики, ось оці шарики, бачите, як пшенинки. Вони порозкривалися ось серединки. Оце від них такий аромат. Прямо аромат. Ой, який ніжний. Я не думала, що такий запах. Пройшла мимо і почула, що так спахне. Глянула матіола, ось один кущик був, але він уже все засох. Ох, дітвора на вулиці, у нас і Льовка на вулиці десь гуляє, внучочок наш. Привезли світла, і у них в місті немає. Е, ні у, ні у нас. В одне, в один час виключають, так е, совпало, що в один час виключають у них в їхньому районі, і оце у нас в частному. Хоча рядом там у них світло є, буквально в сусідньому домі. Оце так от.
Политий. Ось перчина і повністю лягла. І не знаю, чи вона зламана, чи вона а, під тяжестю перчин. Зараз, мабуть, все-таки зберу, бо вони всі оці попадають. Бачите, тут багато їх. І вони попадають. А якщо піде дощик, то точно попадає. Зірвала трішки перчика. А тут прямо два кущичка такі завалилися. Це з двох кущичків. Там ще молодняка багато. <laughs> Вот. Так, були у Наді... у Надії, Надюхи. <laughs> Натягнули сітку там хлопці. Я трішки познімала. У неї теж помідори такі покручені. Ну, не годяться, скажу так. Чи посохли, чи теж оця хвороба. Не знаю. Просто портяться у нас теж. Я думаю, що скоро, ну, держаться, ну, чомусь мені здається, що скоро і в нас всі, все ляже. От надія трішки на оці були, якщо вискочать. Ну, і ще чері, вроді би, як держаться. Ну, це ж таки поїсти та і все. А оці помідори, звісно, ухикали. Ми думаємо, що Вітя признався, що, мабуть, все-таки з-за нього. Вночі, точніше ввечері, включив полив і забув. Вірніше, <laughs> якщо бути точніше, каже, задрімав. І вони просто були отут все мокре. Вони не встигли до ранку і напитися, а потім ота спека до п'ятдесяти градусів. І я думаю, це від цього іспаріння, оця, я ж кажу, що парілка отут прямо було тихо, сонце. І вони, оця хвороба, бо буквально після того поливу, буквально десь через два-три дні я побачила, що щось з помідорами не то. Вони були, во-первых, отут, як поварені всередині, знаєте, як ото кидаєш у кип'яток помідор. І всередині <laughs> точно такий. Я беру, а він просто всередині м'який. Хоча зверху був такий, ну, от як оце, тільки починав там дворіти, але він всередині вже був всьо варений. І оце ми їх, звичайно, позривали. Але я думаю, оця хвороба, вона залишилася. Все одно залишилася. Огірочки теж уже відходять.
Отут цвітуть, а дивлюся, зав'язів зовсім немає. Цвітуть, а вже все. І ось на листках. Бачите, Вітя їх обробив, звичайно, тут без варіантів. Але, ну, вже все. Вони вже зірву, бо завтра забуду. А, та тут іще є, ладно. Зібрав відеречко огірочків. І тут ось є, і тут, ладно. Свіженькі завтра будуть, <laughs> не буду зривати. Поки що це, це я що, що лежав на землі перець, тому я й зірвала. А оце дивіться, що зі смородиною стало. Бачите, це все таке. Ну, полили, ну що? Агрус, те ж саме. Я не знаю, що там кажуть агрономи, чи як вони, хто там. Ну, я думаю, що це все-таки через оцю війну. Скільки хвороб. Ну, завжди були хвороби, завжди ми з ними боролися, завжди. Ой, Господи, ну це в мене ще надія на ці мої чері. Поки що вони гарненькі, я їх зриваю, а вони такі гарнюсінькі, красивусінькі. <laughs> Ай, ти просто ось ягідки як. Ну, це все. День закінчився. Всім добра, спокійної ночі. Бережіть себе. Пока-пока.